Викреслити із виборчих списків одіозних кандидатів закликають громадські активісти. Рух «Чесно» проаналізував перелік висуванців за партійними списками і у мажоритарних округах, розміщений на сайті Ц В К. І склав список тих, кому, на думку громадського сектора, у наступному скликанні Верховної Ради робити нема чого. Це насамперед ті чинні депутати, які голосували за диктаторські закони шістнадцятого січня, та ті, хто неабияк заплямував свою репутацію.
Ми знайшли щонайменше сімдесят вісім кандидатів, які є фігурантами дуже гучних антикорупційних розслідувань. Так само щонайменше п'ятдесят п'ять чинних депутатів, які голосували за диктатуру шістнадцятого січня, мають намір пройти до наступного парламенту. Більшість з них – це самовисуванці, але дванадцять таких голосувальників за диктатуру йдуть за списками Комуністичної партії України, так само вони є в списку Сильної України, і навіть один з кандидатів – мажоритарник від блоку Петра Порошенка.
Аби українці не помилилися з вибором, активісти оприлюднять свій список неблагонадійних кандидатів, а разом із ними і посилання на журналістські розслідування щодо певних персон, які балотуються у парламент.